Ну, такі яйця, я, мені здається, що це ідеальне яйце. І не велике, і не маленьке. Спочатку я вибираю по формі, які яйця мені подобаються. Беру не дуже великі і не дуже маленькі. А потім буду їх просвічувати. Дуже круглі також мені не дуже подобаються, продовгуваті. В принципі, можна, але брати не буду. Це яйце непогане. Такі дуже круглі мені не подобаються. Візьму різні по забарвленню, і темні, і світлі, щоб були різні курчатка. Це я буду виводити для себе. Я в неї купила двадцять курячих яєць. Ось в таких лоточках. Яйця приблизно як мої виглядають. Ось вибрала, в неї там було яєць п'ятдесят. Багато не кондиції. Ну, я вибрала такі яйця, які саме більше, на мою думку, мені підійшли б, ну, як інкубаційні. Сьогодні я буду підсипати індичку, але перед тим я хочу їх просвітити і подивитися, що за яйця. Ось одне вже видно, що воно бите. Не знаю, як я дивилася, але я не побачила. Так що одне яйце вже відходить, вже дев'ятнадцять. Зараз я просвічу разом з вами і подивимося, чи всі яйця можна використовувати під насідку. Оце в корзинці мої яйця. Це я сьогодні вибрала від своїх курей. Там є індичі яйця, курячі і, напевне, цесарині там є. Так, ось є цесарині яйця, дивіться. Цесарине яйце так виглядає. Оце куряче, ось, якщо порівняти, ось так. Цесарини по розміру і курячі. Ну, це цесарини, до речі, не саме мілке, є ще мілкіші. І індичі. Ну, індичі, я думаю, ви розумієте, які. Це мої яйця. Тут також в мене яйця лежать для моїх клієнтів. До речі, це приміщення прохолодне, якраз тут така температура, яка ідеальна для е, зберігання е, інкубаційних яєць. Тут в мене велосипед. Ось, але сьогодні будемо зараз просвічувати оці яйця. Надіюся, що вам буде гарно видно. І так, що я хочу побачити у свіжому яйці? Я хочу побачити розмір пуги.
Тут взагалі я її не бачу. Яйце мармурове, не знаю. Можливо, воно десь збоку. Пуга — це повітряна камера. А, ось збоку, дивіться. Це яйце вже браковане, бачите? Повітряна камера, бачите, де? З гострої сторони яйця. Це яйце не йде в інкубацію. Так, тут є е, повітряна камера, бачите, там, де потрібно, з тупого боку яйця. Ось. Ну, воно таке мармурове трішки, але, в принципі, деякі мої кури також мармурові яйця несуть. Ну, це не точно, що це мармуровість, можливо, це так виділені пори в яйці. Це ще під питанням. Такі яйця я для себе використовую під насідку. Одне непогане. Тут також хороше яйце, не тріснуте, все нормально. Я просвічую на то, щоб побачити, чи є повітряна камера із тієї сторони, що мені потрібно, чи немає тріщин. Ну і чи немає всередині в яйці якогось темного цяточки там, чи якогось непотрібного середовища. Це нормально. Яйця, до речі, свіжі. Ну, це ще одне бите. Так, ось яйце, це нормальне. О, це яйце гарне, бачите? Повітряна камера невеличка, десь приблизно як десять копійок. Це значить, що яйцю десь днів чотири. Таке. Також повітряна камера є. Тут повітряна камера є. Тріщин нема і тут мармуровості немає. Я вже дивлюся зразу, чи воно не бите. Ось тут також повітряна камера є. З цієї сторони, де потрібно. Тут також є. Я не знаю, вам видно, не видно. Бачите, яка вона не бите, все нормально. Так, десять яєць уже цілих. Ну, це вже непогано. Так, дивимося далі. Це також ціле. Так, це також ціле. Ну, побачимо, що з цих яєць вийде. Ну, буде такий експеримент. Ну, я їх не просвічувала перед тим, як купувати. Ну, ось, останнє яйце нормальне. Коротше, із двадцяти яєць п'ять яєць я відбракувала. Значить, два яйця із пугою з не тої сторони, де мені потрібно.
Тобто із гострої сторони яйця. Коротше, п'ять яєць я зразу відбракувала. Зараз я на них поставлю маркіровку простим олівцем, щоб знати, що це за яйця, і не переплутати зі своїми. Тому що тут п'ятнадцять яєць, а під індичку можна підсипати яєць двадцять один, двадцять три. Тому якби я буду додавати своїми, але маркіровку поставлю, щоб знати, з яких яєць, чи вивелись, чи не вивелись курчата тієї людини, в якої я взяла ці яйця. До людини ніяких претензій нема. Я просто поїхала по буряки, а купила ще й яєць під квочку для того, щоб змінити кров. Якщо все буде добре, курчатка виведуться і виростуть, можливо, півника залишу з цього господарства, щоб покривав моїх курочок, щоб зовсім була інша кров. Ось тому я іноді так роблю. Кури в неї цікаві, там є і чубаті, багато білих курей, світлих таких, похожих на адлера серебристого. Тому подивимося, що з них вийде. У мене є простий олівець. Так, ці яйця ми відбракуємо. Ті, що не потрібно, покладемо в їжу, заберемо в хату, зварю, будемо їсти. Ну, шкода, що так вийшло. Ну, добре, що є хоча б п'ятнадцять. Зараз я їх помічу. Буду ставити сьогоднішню дату, буквочку М. М – це назва села, в якому ми їх купували. Сьогодні в нас десяте. Село називається Мар'янівка. І ставлю буквочку М. З моїх мармурових яєць в мене є пару курочок, які такі яйця несуть. Кальцій, ви знаєте, в мене постійно є у доступі. Я даю і крейду, і трикальцій фосфат, і ракушку, тому сказати, що кальцію не вистачає, так не можна сказати. Але є такі кури, які просто всю, все життя своє несуть яйця із такими крапинками. Коли просвічуєш, його гарно видно, воно як мармурове. Не завжди це мармуровість, це може бути просто особливість організму курочки. І просто видно дуже гарно пори. Пори у шкаралупі. На своїх яйцях я буду ставити просто сьогоднішню дату, тобто десять. А на цих яйцях, що я купила, буду ставити десять ем. Отак. Все, несемо під квочку. Щоб курчатка вивелися одночасно, разом з тими, що я привезла, щоб можна було з'єднати в один виводок і щоб водила одна квочка. Якщо все буде добре, їх висидить нормально насідка, тоді можна буде їх з'єднати. Тобто вони будуть виводитися в один час.
Так, тут у нас вже скільки? Є п'ятнадцять, і там є п'ятнадцять, це тридцять штук. У мене дві насідки. Під дві насідки мені треба десь сорок із чимось штук. Це також гарно. І це чудове. Я вже більш інтуїтивно вибираю. Самі свіжі яйця я ніколи не беру. Треба, щоб яйцю хоча б було два дні. Ідеально, як на мене, то це три дні. У кожного свої, своя думка на цей рахунок, але для мене це ідеально.
Ось такі в мене вже курчатка. Це я курчаток виводжу для себе. Ось вже стільки вивелося. Виводить індичка і чотири квочки. Ось такі різні. Тут є мої. І оці світленькі, дивіться, оце, оце. Там пару ще голубеньких з чубчиком є. Це із яєць отієї жінки, в якої ми буряки брали, із села Миронівка.